Держава вкотре намагається залатати фінансові дірки, не добираючи методів. Цього разу жертвами реформ стали сільгоспвиробники, для яких хочуть скасувати спецрежим Пе Де Ве. Внаслідок цього галузь втратить понад дев'ятнадцять мільярдів гривень оборотних коштів, а кілька сотень тисяч працюючих залишаться без засобів до існування. Вже двічі у Верховній Раді намагалися просунути відповідні поправки до податкового законодавства, без будь-яких обговорень і з порушеннями регламенту. І двічі наражалися на спротив аграріїв, які страйкували під стінами парламенту. Голова Аграрної партії України Віталій Скоцик каже, ці дії з боку держави знищать аграрний сектор.
Насправді цього діалогу зовсім немає. Тобто ніхто до аграріїв ніде з ними не обговорює питання, каже, але ми двадцять відсотків грошей у вас забираємо, будьте здорові. Ну так же ж не, не відбувається. Якщо до вас хтось прийде і скаже, двадцять відсотків твоїх грошей тепер буде на користь нашої держави. Ви ж теж не будете просто так дивитися на ці речі.
Член політради Аграрної партії України Микола Ярощук каже, сільгоспвиробники вкотре залишилися сам на сам зі своїми проблемами. А ті структури, які нібито повинні допомагати, цікавлять лише статистичні результати. Тоді як проблем, що потребують якнайшвидшого вирішення, безліч. Серед них не лише вирощування сільгосппродукції, але й її збут, збереження та ціноутворення. Країні, де аграрне виробництво в десятки разів більше, ніж у будь-якій країні Європи, соромно імпортувати картоплю з Єгипту і ввозити за кордоном моркву по двадцять гривень.
Цю галузь не треба нищити, як єдина, яка ще стоїть, як то кажуть, на ногах. І як би там не було, то кожен з нас вранці встав, поснідати, ну те куди? Не до роботи біжить, кожен біжить спочатку до столу. А щоб на тому столі було, то треба, щоб аграрії працювали і дати їм можливість працювати. І все буде добре.
Настав час, коли аграрії просто змушені займатися політикою, адже захищати їхні інтереси практично нікому. Із сорока двох нардепів, які мали б представляти позиції сільгоспвиробників у парламенті, лише семеро виступили проти скасування податкової пільги. Водночас сільгоспвиробництво – основна перевага України перед іншими державами. Коли інші країни, борючись із кризою, розвивають найбільш сильні сторони економіки, українська влада цілеспрямовано рубає гілку, на якій сидить.
Тому що якщо, наприклад, північноамериканський фермер може взяти кредит на тридцять років під півтора-три відсотки, то в нас облікова ставка Національного банку на сьогоднішній день тридцять. Тобто абсолютно нереально працювати виключно з кредитними грошима. І це помилка держави, що забравши сьогодні оборотні кошти з аграрного виробництва для того, щоб залатати дирки економіки в цілому, ми не дивимося далекоглядно, тому що галузь піде донизу, і, власне, та єдина галузь, яка тримає економіку на сьогоднішній день, всю економіку завалить до кінця.
Голова Аграрної партії України Віталій Скоцик каже, держава повинна зробити одну просту річ – не заважати аграріям працювати. першого січня цього року Верховній Раді вдалося відмінити фіксований сільськогосподарський податок. Тепер у її чорному списку спеціальний режим П Д В. Проте нині аграрії налаштовані більш ніж рішуче й готові влаштувати всеукраїнський страйк, заблокувати автомагістралі України сільгосптехнікою і стояти доти, доки держава не повернеться до селян обличчям. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.